Ну, і пішов я. Ну, щоб я не забув, ключ залишить у двірнички.
У шинку під чашею сидів лише один відвідувач. Це був таємний агент державної поліції Бретшнейдер. Шинкар Палівець мив череп'яні підставки з-під кухлів, а Бретшнейдер марно намагався зав'язати з ним серйозну розмову. Палівець був відомий грубіян. Кожне друге слово в нього було зад або лайно. «Гарне літо маємо», – вів далі Бретшнейдер свою серйозну розмову. «Все це лайна варте», – відповів Палівець, ставлячи підставки до шкільної шафи. «Та й остругнули ж вони штуку нам в Сараєві», – з проблиском надії озвався Бретшнейдер. «В якому Сараєві?» – перепитав Палівець. «У тій нуслівській корчмі? Та там же щодня бійка. Відома річ, нуслі». «У боснійському Сараєві, пане шинкарю. Застрелили там нашого пана ерцгерцога Фердінанда. Що ви на це?» «Я в такі справи не втручаюсь. З такими справами хай вони мене поцілують у зад», – чемно відповів пан Палівець, закурюючи люльку. «Бо в наші часи встрявати в такі справи – це однаковісінько, що в зашморг лізти. Я дрібний торговець. Хто до мене приходить і замовляє собі пиво, тому я наливаю. А якесь там Сараєво, політика чи небіжчик ерцгерцог – це не для нас. На цьому нічого не заробиш, хіба що камеру в Панкраці». Бретшнейдер замовк і розчаровано обвів очима порожній шинок. «А отут колись висів портрет найяснішого нашого цісаря», – за хвилину заговорив він. «Отам, де тепер дзеркало». Правду кажете, висів», – ствердив пан Палівець. «Та той портрет дуже мухи запаскудили, от я його й виніс на горище. Бо знаєте, ще хтось бува дозволить собі кинути якесь слово, і могли б з цього вийти неприємності. А на біса воно мені це здалось». «А в тому Сараєві, напевно, паскудно воно вийшло, пане шинкарю». На це підступне пряме запитання пан Палівець відповів надзвичайно обережно. «В цю пору у Боснії і Герцеговіні має бути страшенна спека. Коли я там служив, ми нашому оберлейтенантові мусили класти лід на голову». «А в якому ви в полку служили, пане шинкарю?» Я цих дрібниць не пам'ятаю, бо ніколи такими дурницями не цікавився. Багато знатимеш, швидко посивієш. Таємний агент Бретшнейдер надовго замовк, і його похмуре обличчя пожвавішало лише з приходом Швейка. Той увійшов в шинок, замовивши чорне пиво, зауважив.
У Відні сьогодні також траур.
Бретшнейдерові очі блиснули надією, і він похапцем промовив. В Конопіште повісили 10 чорних прапорів.
А їх повинно там бути 12.
Зауважив Швейк, відпивши пива. «А чому ви гадаєте, що 12?» – спитав Бретшнейдер.
Ну, для рівного рахунку, щоб була дюжина. Краще рахувати та й купувати на дюжину вигідніше.
Запала тиша, аж її порушив сам Швейк, зітхнувши.
Виходить, що він уже перед Божим судом. Дай йому, Господи, царство небесне. Навіть не дочекався, поки стане цісарем. Коли я служив у війську, один генерал упав з коня і розбився. Хотіли йому допомогти сісти знов в сідло, посадити його, аж глядь, а він мертвісінький. І теж мав піти вгору. Мітив у фельдмаршали. Це трапилося під час військового огляду. А знаєте, вони ці огляди до добра ніколи не доводять. В Сараєві, мабуть, теж був якийсь парад. Пам'ятаю, одного разу на такому параді мені бракувало на мундирі 20 гудзиків. То за це мене 14 діб замкнули до буцегарні і 2 дня пролежав, як той Лазар, зв'язаний козлом. Але що ж удієш? В армії мусить бути дисципліна, інакше ніхто б нікого не слухався. Наш обер-лейтенант Маковець завжди казав, дисципліна бовдурі повинна бути, бо інакше ви б лазили, як мавпи по деревах, а військова служба з вас, йолопи, людей зробить. Хіба ж це не правда? Уявіть собі парк, скажімо, на Каралаку, а на кожному дереві сидять солдати без дисципліни. Це мене завжди найбільше лякало.
А в Сараєві це робота сербів, спрямував розмову Бретшнейдер.
Ага, ви помиляєтесь. От то його зробили турки. Через Боснію і Герцеговину хитро.
І Швейк виклав свої погляди на зовнішню політику Австрії на Балканах. Турки в 1912 році програли війну з Сербією, Болгарією і Грецією. Вони хотіли, щоб Австрія їм помогла, а цього не сталося. Ось вони і застрелили Фердінанда.
Ти любиш турків?
Звернувся Швейк до шинкаря Полівця.
Любиш тих собак нещасних і нехрещених, адже ні?